Я зумисно засунула голову поміж квіток і бджіл, щоб сказати вам фразу, яку я почула десь місяць тому і яка перевернула моє уявлення багато про що. Вона звучить так: припини починати, почни завершувати. Часто клієнтки кажуть мені, мені треба почати здорово харчуватися, мені треба почати бути кращою мамою. По-перше, це ще треба подумати, чи справді йдеться про початок отак з нуля, бо, мабуть, ні. Це певне знецінення того, що я вже робила в цьому напрямку, так? І оце таке відчуття, що я знову там в першому класі, я тупа і нічого мені не вдається, воно таке собі. Натомість почни завершувати. Завершувати те спілкування, яке тобі неприємне, завершувати вирисканити на дітей, завершувати ставитися до себе з неповагою. Я, наприклад, на ці свята планую завершити <laughs> нарешті відео монтувати з малесенькими дітьми. Я планую завершити дочитати ті книги, які я хочу дочитати. І так, я планую припиняти, згортати спілкування з людьми, які мене просто нищать. Що хочеш ти завершити найближчим часом?